Сьогодні у випуску «Час пік. Цвинтар до порядку». Оноківська громада активно взялася за кладовища.
Ми не залишаємося осторонь і в свою чергу намагаємося вживати всіх заходів, щоб наші кладовища були у належному стані.
Пілоти безпілотників. Історія інструкторів летальних апаратів з передової.
Для нашої роботи підійде не будь-який дрон. Ми користуємось, наприклад, всіми відомими мавіками.
Нове представництво. Компанія енергонезалежності Solar 3 Energy Group відкрила офіс в Ужгороді.
І для зручності ми вирішили для наших клієнтів, щоб ми були ближче до них.
У Перечинській громаді попрощаються із полеглим Ярославом Чубаром, який із серпня вважався зниклим безвісти. Загиблий із села Сімерки. Ярослав Чубар довго вважався зниклим безвісти. Родина, друзі та близькі люди сподівалися на краще, але, на жаль, дива не сталося. Герой загинув 15 серпня цього року в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Поховання заплановане на 6 жовтня за адресою село Сімерки, вулиця Зарічна, 33, на 13 годину.
Я мобілізувався на самому початку війни. Коли розподілили по військових частинах, прибувши на ППД, запропонували, хто хоче бути оператором БПЛА, чого ні. По-своєму це важко, по-своєму це щось легше, але мені здається, не так важко, мабуть, як хлопцям на самому-самому-самому-самому-самому нулі, в окопах під дощем, під снігом, в мороз, тепло, жару і так далі, під обстрілами безперервними, ніж мені, наприклад. Ну, в чомусь є важкість, що ми працюємо, там, літаєш день, ніч без перерви, але треба робити свою роботу, щоб хлопцям дати знати, де є ворог, куди вести, наприклад, вогонь, куди має стріляти артилерія. Кожен робить те, що має зробити.
Найскладніше – це, в першу чергу, знайти місце, звідки працювати. Це найскладніше, в принципі. Щоб було безпечно, щоб ми могли весь час давати картинку, щоб не перебігали весь час. Плюс підготовка дронів, щоб вони не світилися, щоб нас не могли знайти.
Для нашої роботи підійде не будь-який дрон. Ми користуємось, наприклад, всіми відомими мавіками, бо є денні мавіки, нічні мавіки, щоб просто розрізняти, щоб контролювати свій сектор відповідальності 24/7. Потрібні як дрони з теплом, щоб вночі розрізняти, де йде переміщення особового складу ворога, йде техніки, щоб їх виявити в темряві і відпрацювати по них.
Це доволі цікаво просто-напросто. Ну, якби я хотів, але і не хотів спочатку, потім подивився, як хлопець навчається, ну, мені сподобалось. Це зовсім інший рівень, так сказати, це техніка, це... Ну, на початку, звичайно, це був просто там дрон, а зараз уже це набагато глибше йде. Робота пілота полягає в тому, щоб в першу чергу виявити наступ на наші позиції. Це в першу чергу, щоб хлопці знали, звідки йдуть, скільки їх, щоб не боялися дати відсіч.
Потім знайти техніку, ну, наприклад, там танки стріляють, да, треба теж її швидко виявити, дати координати, де вона, щоб арта наша відпрацювала по ній. Плюс робимо скиди, але в лісі це не дуже зараз актуально. Зараз, коли, ну, плюс тут так гаряче, що треба весь час стрімити, давати картинку командуванню, тобто працюємо <laughs> по повній.
Дрон на війні – це розхідний матеріал, як у артилерії снаряди. Бо ворожий, ми можемо казати, що ворог дурний, поганий, але що він не такий розумний, але насправді це не так. В чому, в чому, але ворог в радіоелектронній боротьбі просто дуже сильний, і цим в нього на цьому є перевага на даний момент. І він просто глушить техніку нашу дуже сильно. І так як ці мавіки, вони є цивільними дронами, а не військовими дронами, звісно, їх заглушити їм досить просто. Це не значить, що ми так не робимо, ні. У нас на позиції у хлопців так само є антидронні рушниці, все є, і вони глушать ворожі дрони так само. Але так втрачаються дрони, і це буває. 95% втрата буде саме через дію ворожого ребу.
Вони теж там літають і бачать, де знаходять, і потім уже прилітає все. Тобто навіть коли ось спокійно, буває, там по нулю не, ну, по пацанам не стріляють, а стріляють саме в тил. І вони шукають міномети, вони шукають дрончики, вони шукають КСП роти, тобто і туди починають прильоти, тобто авіація, гради, їхні саушки працюють, тобто це теж танчики, так же ж саме.
Кожна втрата дрону трошки хочеться поплакати, бо техніки важко дістати, знайти і таке всяке інше. Але ну що робити, це життя і нічого, це війна. Втрата дрона насправді не так страшна, ніж втрата особового складу. Тому взяв, дістав новий дрон і продовжуєш працювати далі.
У Виноградові внаслідок ДТП рятувальники деблокували водія. На вулиці Комунальній трапилася аварія. Учасниками автотрощі стали два вантажні автомобілі «ДАФ» та мікроавтобус «Volkswagen ЛТ». Внаслідок аварії травмувався водій мікроавтобуса, якого в результаті зіткнення затисло в салоні. Через це він не міг вибратись назовні самостійно, тож фахівці ДСНС за допомогою гідравлічного інструменту зрізали двері, розтисли конструкції автівки та вивільнили водія. Далі постраждалого передали до рук лікарів екстреної медичної допомоги і госпіталізували до лікарні. Наразі всі деталі аварії встановлюють. Під час пожежі в Мукачівському районі постраждав чоловік. У селі Бобовище Івановецької громади загорілась надвірна споруда. Власник отримав опіки верхніх кінцівок та обличчя першого ступеня. Вогонь знищив перекриття і частково стіну на площі 20 квадратних метрів. На гасіння залучили дві одиниці техніки 9-ї і 10-ї державних пожежно-рятувальних частин Мукачева.
До ДСНС Закарпаття надійшло повідомлення і про займання підсобного приміщення біля входу в під'їзд п'ятиповерхового будинку. Вогонь спалахнув у селі Батьово Берегівського району на вулиці Кузьменка. До прибуття фахівців місцеві самотужки намагалися приборкати полум'я. Пожежу на площі 4 квадратних метрів остаточно ліквідували вогнеборці за 15 хвилин. На Закарпатті судитимуть обвинуваченого в продажі автомобілів, ввезених на територію України в якості гуманітарної допомоги військовим. У серпні цього року правоохоронці викрили схему продажу автомобілів, придбаних в якості гумдопомоги для бійців. У ході слідства з'ясували, що до організації схеми причетний 44-річний житель Мукачівського району. Зловмисник, користуючись спрощеною у період воєнного стану системою, ввіз із-за кордону в Україну автівки без сплати податків та зборів. Наразі йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 7 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна.
Місця для схоронення місцевих жителів та полеглих захисників України приводять до ладу. В Оноківській тергромаді активно дбають про благоустрій на кладовищах у всіх населених пунктах. Зокрема, на 8 цвинтарях на постійній основі забезпечили покоси трави та чагарників, а також вивіз сміття із контейнерів.
Станом на сьогодні, на жаль, у нас захоронюються не тільки просто мешканці нашої громади, але й герої нашої держави, які відстоюють Україну, незалежність її через російську агресію. Ми не залишаємося осторонь і в свою чергу намагаємося вживати всіх заходів, щоб наші кладовища були у належному стані.
Зокрема, на кладовищах сіл Оноківці та Доманинці завершують роботи з облаштування паркувальних майданчиків для автомобілів, вимощених бруківкою, а також упорядкували доріжки, які ведуть до могил місцевих жителів та полеглих захисників.
Дуже була така у нас суттєва проблема – це проблема вирізка, скажімо, таких уже дуже високих дерев, які в аварійному стані, і ну, щоб десь вони не впали на могили, то ми їх відповідно, з відповідними дозволами ми їх повирізали. Це в Кам'янці, думаю, і в Гуті є така проблема, і в Оріхівці є така проблема, але ми над цим працюємо.
Роботи з благоустрою здійснили і на кладовищі села Невицьке. Тут звели сучасну огорожу довкола території. Разом з цим на цвинтарі в селі Кам'яниця замість ґрунтової доріжки також з'явилися із бруківки. Також у громаді працюють над проєктами зі створення меморіальних скверів у пам'ять про героїв.
Перед нами стоїть багато задач, і першочергові дві задачі – побудувати меморіальні скверики маленькі на кожному кладовищі, де можна буде вшанувати пам'ять наших героїв, які зараз захищають нашу держави.
Разом з цим у громаді наголошують, уже невдовзі закарпатці відзначатимуть 1 листопада – День пам'яті померлих. Тут закликають відмовитися від штучних квітів та вінків, а замість них придбати живі рослини та сухоцвіти. Таким чином ви вшануєте пам'ять рідних та подбаєте про екологію.
Торівці виявили чоловіка, який вночі розгулював, ймовірно, з пістолетом. Близько 21-ї години, патрулюючи вулицею Достоєвського в Ужгороді, охоронці порядку помітили підозрілого чоловіка з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Під час спілкування та встановлення особи поліцейські помітили у громадянина предмет, схожий на зброю. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу. Чопські прикордонники викрили канал незаконного переправлення осіб призовного віку з України до Словаччини. Фігурантів справи затримали на околиці Червоного Ужгородського району. Оперативники затримали організатора злочину, його пособника та переправника під час безпосереднього переправлення ними до Угорщини громадянина України призовного віку. Фігуранти мали забезпечити незаконне перетинання кордону клієнтом поблизу села Соловка Ужгородського району. На момент затримання правопорушники вже отримали від клієнта другу частину оплати за послугу в розмірі 2000 доларів США. Усього цей трансфер коштував йому 4 тисячі. Правоохоронці оглянули місця події та вилучили транспортний засіб, який використовували під час правопорушення, два мобільні телефони і грошові кошти в сумі 1200 доларів США. Також в ході невідкладних слідчих дій провели обшук за адресою проживання одного з фігурантів. За його результатом правоохоронці вилучили ще 2100 доларів США, паспорт особи, яку переправляли через кордон, та два мобільні телефони. Наразі проводять невідкладні слідчі дії. Ужгородський мистецький ліцей «Перспектива» отримав генератор від Міжнародної організації з міграції. Завдяки йому, навіть попри можливі аварійні відключення електроенергії, навчальний процес для майже тисячі школярів, зокрема із поміж ВПО, в закладі продовжиться в комфортних умовах. Генератор потужністю 30 кВт освітньому осередку передали заступник голови Закарпатської ОВА Петро Добромільський, Іван Завидняк, заступник міського голови Ужгорода, та керівник хабу IOM Ukraine в місті Ужгороді Максим Петров. Нагадаємо, раніше такі генератори уже отримали Мукачівський психоневрологічний інтернат, управління соцзахисту населення Хустської, Мукачівської і Тячівської районних військових адміністрацій. Чи зустрічаються жирафи на Закарпатті? Виявляється так. Прикордонники оформили найбільшого пасажира в пункті пропуску Тиса на кордоні з Угорщиною. Жирафа прямував до одного з європейських сафарі-парків. Подорожнього швиденько оформили на вибуття і навіть почастували смаколиками.